61-й тиждень Великої російсько-української війни відзначився наступними подіями. Якщо ми говоримо про лінію фронту, то ситуація не зазнала значних змін на користь нашого противника. Більше того, окремі представники військово-політичного керівництва Української держави, вони підтверджують той висновок, що російський наступ, який розпочався наприкінці січня, на початку лютого 2023 року, він входить в завершальну фазу без того, щоб дати необхідні фактично результати. І навпаки, з російського боку окремі представники злочинного режиму, воєнні злочинці, які залучені безпосередньо до реалізації агресивної політики проти України, вони закликають до переходу до оборони, розуміючи всю безперспективність подальшого ослаблення угруповання, яке має Російська Федерація на території України, яке не може дати відповідних результатів. І, власне, мабуть, ключовим висновком із цього нового російського наступу, другої великої битви за схід України в рамках великої повномасштабної російсько-української війни, є якраз те, що Російській Федерації не вдалося перетворити мобілізованих, починаючи із кінця вересня 2022 року, в якусь дієву бойову силу. Тобто цей висновок, він є навіть більш важливішим, чим те, що нам вдалося утримати відповідні рубежі за окремими невеликими винятками, тому що цей факт, він означає, що та деградація російських збройних сил, яка є наслідком втрат особового складу, техніки, вона буде лише продовжуватися. Тобто траєкторія деградації, вона залишається незмінною, її не вдалося ні зупинити, ні фактично змінити на російську користь. Знову ж таки, якщо ми говоримо про окремі напрямки, то на Куп'янському напрямку мали місце локальні бойові дії в районі населених пунктів Лиман 1 і Сеньківка, але без якихось змін ситуації. На Лиманському напрямку, знову ж таки, були спроби відтиснути українські війська із лісового масиву, який знаходиться навколо населеного пункту Кремінна, охоплює його.
напівколом, але теж не увінчалися жодними успіхами. Ми продовжуємо наносити ураження противнику, в тому числі в районі населеного пункту Червонопопівка. Тобто результатів абсолютно немає ніяких, які б хотів би отримати противник, незважаючи на використання, в тому числі з'єднань повітряно-десантних військ. Так само спроби противника подіяти на флангах нашого угруповання в самому Бахмуті, вони не мали успіху, тобто спроби атакувати на напрямку Ступочки, на Хромове, вони не вінчалися успіхом, тобто лінія життя вона продовжує функціонувати. І українські сили, в принципі, продовжують утримати десь 15-16% населеного пункту Бахмут. І навпаки, як уже згадувалось, керівник приватної військової компанії «Вагнер», чи точніше та людина, яка фінансує цю діяльність, Євгеній Пригожин, він публічно виступив за те, що росіяни мають переходити до оборони, і це є показовим, тому що однією з цілей, якою українське військово-політичне керівництво виправдовувало саме утримання Бахмута максимально, це якраз нанесення ураження приватній військовій компанії «Вагнер» як найбільш боєздатній в російських реаліях структурі, формуванню. І якщо керівник ПВК «Вагнер» робить відповідні заяви, це означає, що відповідні українські дії мали фактично ефект. Так само в районі населеного пункту Авдіївка принципових змін не відбулося. Спроби обійти цей населений пункт з флангів не вдаються противнику. На інших напрямках якихось активних дій жодної з сторін фактично не було. Як вже було сказано до цього, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов в черговому інтерв'ю він фактично підтвердив те, що обговорювалося вже декілька тижнів, обговорюємо в цих записах, щотижневих оглядах, про те, що наступ провалився, але більш важливим є цей глобальний висновок про нездатність Росії перетворити нещодавно мобілізованих в дієву силу. Звичайно, відкритим залишається питання, наскільки це вдасться зробити Україні, але так чи інакше, щодо Росії ми маємо вже чіткий висновок, і вкотре стало очевидно, що максимально на що можуть розраховувати росіяни, це спроба перейти до глухої оборони з метою утримання тих територій, які вони на сьогодні контролюють, а не розширення периметру відповідних територій. Якщо ми говоримо про міжнародну допомогу, яка надається Україні, то, звичайно, останній тиждень ключовою подією була 11-те засідання так званої контактної групи з питань оборони України, яка ще відома як формат «Рамштайн». В рамках цього засідання ключовими питаннями були питання протиповітряної оборони, питання забезпечення боєприпасами до різних систем ураження сил оборони і, звичайно, питання різних видів бойового і оперативного забезпечення, фактично. Напередодні засідання контактної групи Сполучені Штати Америки заявили про надання чергового пакету допомоги безпосереднього, який включав, в принципі, стандартну номенклатуру, тобто боєприпаси до систем «Himars», до артилерії калібру 105 і 155 мм, боєприпаси типу ТОУ-2, протитанкові комплекси як до, скоріше за все, БМП Бредлі, які ми отримуємо, і до тих комплексів протитанкових, які є на бронемашинах Хамві. Відповідно, також додаткові гранатомети і, звичайно, теж високоточні засоби ураження повітряного базування, тобто боєприпаси Joint Direct Attack Munition. І цього тижня, до речі, який пройшов, було опубліковано відео, ймовірно, саме застосування цих боєприпасів. Так, на жаль, коли російські системи РЕБ працюють, ці боєприпаси не дають ефекту, але оскільки системи РЕБ не можуть працювати постійно, тому що вони будуть і глушити власні, відповідно, там, наприклад, засоби навігації, які потрібні, тому їх відключають, і коли їх відключають, українські сили застосовують боєприпаси Joint Direct Attack Munition, і вони дають відповідно ефект, як є на відео із Бахмуту, де вражаються там склади з боєприпасами і особовим складом фактично. Тобто такий потужний важливий пакет допомоги, і важливим є те, що, ну, як ми бачимо, в останній час немає багато новин про використання систем «Himars». Це означає те, що ми накопичуємо боєприпаси до майбутнього контрнаступу чи відповідно наступу. Це стосується всього спектру відповідних систем. Окрім того, стало відомо про поповнення в системі протиповітряної оборони країни, тобто те, що заступили на чергування системи Patriot, які ми отримуємо, це дві батареї. Одну ми отримали від Сполучених Штатів Америки, іншу ми отримали від ФРН і Нідерландів. Це є важливе посилення нашої системи ППО, навіть спроможності яких ми не мали до цього, тому що Patriot забезпечує певну обмежену протиракетну оборону проти балістичних ракет театру воєнних дій, відповідно. І також поповнення – це додаткові системи Іріс-Т від ФРН, яких ми загалом маємо отримати 4. І також були новини про те, що Данія і Нідерланди закуплять Україні танки «Леопард». Так, вони надійдуть на початку 2024 року, але це добрий сигнал для Російської Федерації про те, що підтримка України не припиниться тут і зараз, незважаючи на певні поточні проблеми щодо нарощення виробництва боєприпасів і озброєння військової техніки, але такі довгострокові проекти є важливими. Також цього тижня ми отримали підтвердження, що дійсно Вже застосовується БПЛА Камікадзе Switchblade 600. Це більш потужне, ніж Switchblade 300, як по дальності, тобто до 40 км, так і по потужності бойової частини вже є певні відео, які підтверджують використання цих безпілотників камікадзе, які є гарною додачею до системи вогню, яку мають Сили оборони України. І, можливо, декілька окремо слів про очікуваний контрнаступ, або наступ, тому що все залежить від району, де він відбуватиметься, від умов, якщо ми говоримо про точну термінологію. Чому важливо про це говорити? Тому що, на жаль, як показує практика, західні коментатори, експерти, вони доволі песимістично оцінюють шанси України на успіх. Це доволі є очікувано, і навіть мова не йде про дебати, чи достатньо, чи недостатньо Україна отримає допомоги. На жаль, наступальна операція – це є складний тип операції, який вимагає координації багатьох родів і видів військ, багатьох елементів, синхронізація застосування, масштабування для успіху. Як наслідок, дійсно, на жаль, є багато шансів, що щось піде не так, як наслідок ми не отримаємо бажаного ефекту. Тобто, коли ви бачите ті чи інші прогнози, оцінки, що щось може піти не так, то, власне, це є наслідок якби такого, методології фактично. Тобто це така безпечна опція для більшості аналітиків, особливо західних, сказати, що от багато ймовірностей, що щось піде не так. Тому що, це об'єктивні реалії такої складної справи, як наступальна операція. З іншого боку, є низка причин, чому західні експерти, ну і спеціалісти Об'єднаного комітету начальників штабів робили відповідні оцінки, чому вони можуть бути невірними в кінці кінців. Ну, перша причина, тому що коли робиться відповідний аналіз, в першу чергу американцями, вони застосовують певні власні стандарти, певні власне бачення щодо того, який перелік спроможностей, якій кількості є необхідний для проведення таких операцій. І, звичайно, одним із ключових елементів це є домінування в повітрі і ефективне використання авіації для підтримки власних наступаючих сил в системі вогневого ураження. Українсько-російська війна – це є інша війна. Наша авіація і російська авіація, вона взаємно нейтралізована в глибині повітряного простору, вона обмежено використовується обидвома сторонами на лінії фронту. І Як наслідок, от ми бачимо, що вже ситуація відрізняється від звичної для американців, тому можуть бути такі нюанси, які спричиняють оцінки, які, на жаль, далекі від наших реалій, але викликають такі песимістичні відчуття, коли стають відомі широкій громадськості. Інша, звичайно, справа – це ті лінії оборони, особливо на півдні, які створюються, тобто різні загородження інженерні, перешкоди, мінні поля, які ускладнять маневр силами після того, як Україна здійснить прорив. Але є таке правило, що перешкоди працюють лише тоді, коли їх підтримують вогнем. І відкритим є питання, чи Росія зможе ефективно маневрувати вогнем як ракетно-артилерійських систем, так і авіації. Тому що ми, наприклад, в випадку авіації російської бачили, що вона фактично була відсутня, коли Україна здійснювала Балаклійсько-Куп'янську наступальну операцію як ефективний засіб протидії і стримання наступальних сил. Тобто самі по собі ці перешкоди, вони не працюють. Так само є питання, наскільки вдасться створити необхідну щільність сил. От, буквально сьогодні стало відомо про те, що за українськими оцінками майже 370 тисяч угруповання знаходиться в Україні російського, яке має менше техніки. Так, це можливо більше трохи угруповання, але яке має менше техніки, чим протягом там першого півроку відповідно російсько-української війни. І активна лінія фронту складає десь 550 кілометрів. Звичайно, певні сили прикривають Каховське водосховище, тобто позиції з боку Каховського водосховища. Але якщо поділити ці там 370, ну можливо там 330-320 тисяч, і з врахуванням того, що ці всі сили об'єктивно не можуть бути наземним компонентом, тобто частина це авіаційний компонент, частина це різні види забезпечення, тобто справді бойового компоненту, можливо, буде 2/3 від цієї цифри. Тобто в реальності, якщо поділити це все, то щільність сил, навіть якщо уявити, що росіяни розмістили всі сили на передній лінії, що теж абсолютно нереально, щільність сил складатиме, ну, в кращому випадку, батальйон на кілометр, насправді. І в цих умовах сторона, яка наступає, вона має ініціативу. Тобто сторона українська буде обирати ті місця, де ми будемо проривати оборону, і ми намагатимемось паралельно вести в оману противника щодо удару. Ну, наприклад, може бути спроба провести якби відволікаючий удар, але насправді це буде основний удар. Тобто противник буде думати, що ні, це відволікаючий удар, сенсу реагувати немає, а коли зрозуміє, що це основний удар, а не відволікаючий, буде, наприклад, пізно з точки зору там захисту тактичної глибини оборони. Тому якби щільність сил, ну, точно не така, яка була в Першу світову війну, в Другу світову війну. І сторона, яка наступає, вона завжди володіє ініціативою, вона може вводити в оману, і ми дійсно максимально зараз економимо боєприпаси для того, щоб в місцях прориву змогти створити певну перевагу у кількості вогню артилерійського і в живій силі. Фактично. Тому якби зрозуміло, чому багато західних експертів підписуються під дуже скептичними оцінками контрнаступу перспектив. Тому що дійсно багато шансів, що щось може піти не так, тому що наступ включає багато різних елементів. І як наслідок ризики є завжди. Але, незважаючи на це, є купа різних структурних факторів, які ускладнять для Російської Федерації витримати український удар, особливо в умовах того, що дійсно готується щонайменше 12 бригад. Під них ми отримали і необхідні, можливо так, недостатні на 100% комплект бронетехніки, артилерії, але це теж серйозні поповнення, які ми вже обговорювали до цього. Особливо це стосується боєприпасів. Якщо дійсно вдасться отримати до півмільйона артилерійських боєприпасів від Сполучених Штатів Америки в рамках підготовки до контрнаступу, то це буде, ну, дієвий аргумент поряд з тими артилерійськими системами, які нам пообіцяли, ну і додатково будуть перекинуті артилерійські системи з інших напрямків. Фактично. Тому, незважаючи на такі скептичні оцінки, є багато шансів, що зуби дракона і інші речі не допоможуть Російській фактично Федерації в тому, щоб стримати український контрнаступ. Україна переможе, тому що вона дуже детально готується до майбутніх наступальних дій. Військове керівництво розуміє всі ризики непідготовленого контрнаступу, і тому ми накопичуємо техніку, боєприпаси, готуємо наші підрозділи, з'єднання, готуємо систему управління, проводимо розвідку і як наслідок збільшуємо наші шанси на проведення успішної наступальної операції, яка так, можливо, і не звільнить всі території з великою долею ймовірності, але довгостроково посилить наші позиції, в першу чергу взаємодії з нашими партнерами, тому що всі хочуть бути на стороні переможців, а не тих, хто постійно зазнає поразок як в наступальних, так і оборонних операціях. Тому далі слідкуємо за ситуацією.